Ну, найперше, я хочу подякувати пані Надії Кнець, Раді підприємців, е, і за те, що вони організували всіх нас, запросили на цей важливий захід. Бо сьогодні ми повинні сказати досить, досить красти злодіям, які крадуть ще більше і які обирають тих чесних людей, які працюють на своїх роботах і сплачують податки. Бо кожен з нас готовий терпіти тимчасові незгоди і е, незручності, і ті злидні, які є, які породжує війна, бо ми воюємо. Але ми не можемо терпіти, коли одночасно наживаються високопосадовці, і які не набивають свої кишені. Ми говоримо, що в нас погані дороги, руйнуються дороги. Але ми бачимо з матеріалів сьогодні контролюючих органів Генпрокуратури, яка зловила депутата Лабазюка на тому, щоб він розкрадав з доріг. п'ятсот тисяч вкрав. Наші вимоги: якщо крадеш, вертай в бюджет, роби за свої гроші дороги. Ми бачимо, що сьогодні зловили тернопільських двох прокурорів, яких сьогодні судять в Хмельницькому. Нібито судять для того, щоб їм не була заангажована система правоохоронна, судова, і їх посадили тут в Хмельницькому. Не там то було. Вже більше трьох місяців марудять і навіть не перейшли до розгляду справи. Хоча зловили, за руку зафільмували разом з громадськими активістами антикорупційне бюро, яке, слава Богу, не скурене, простою мовою кажучи, але їх досі ніяк не можуть посадити. Чого тягнуть час? Того, щоб домовитися, дати взятки і відкупитися. Тільки тому мигом мають садити корупціонерів і тих, хто обдирають людей. Ми абсолютно впевнені в тому, що можуть і люди будуть давати гроші. І в бюджет, якщо вони будуть бачити, що ці гроші не будуть красти і будуть витрачати на розвиток нашої справи, загального нашого життя. Ви знаєте, мене представили як депутата Одеської обласної ради, і так склалося дійсно, що я останніх півтора року жив і працював в Одесі разом з Михайлом Саакашвілі. Я хмельничанин, як ви знаєте, але я подався на конкурс, виграв, був спочатку головою Балтської районної адміністрації Одеської області, а потім працював радником Михайла Саакашвілі, коли мене вибрали депутатом, бо по закону я не міг поєднувати посаду голови адміністрації і радника, і, радни, і депутата обласної ради. Але я більше зараз працюю тут. Що зробив Саакашвілі? Він вісімсот чиновників район... державної адміністрації обласної скоротив до чотирьохсот, рівно наполовину. Тим самим він зекономив автоматично в місяць п'ять мільйонів гривень, шістдесят мільйонів на рік. Ці гроші на дороги, на розвиток інфраструктури. Це можна робити тут, це можна робити в міністерствах. Що сталося? Обвалилася держава? Одеська область обвалилася? Ні. Стало вільніше дихати і більше з'явилося місце в коридорах адміністрації. Що Що робили? Робили, будували дороги, будували, розбудовували структури, міняли митницю, призначили Юлію Марушевську, яка воювала з Насіровим, і так його не змогла побити. Але нічого, ще повоюємо і поб'ємося. Дорогі друзі, рух нових сил, я не буду говорити про це. Інші партії, опозиційні, сильні, ми повинні заявляти, що ми виступаємо за зниження податків. шістнадцять процентів апробована від того, від того розміру, який сьогодні є. Це апробовано на Грузії. Бідна Грузія не мала куди діватися. Вони лишили цей розмір, бо грузини були ще в гіршому стані. Де вони сьогодні? Сьогодні грузини при-, прийняли безвізовий режим, надали Грузії. Стидоба. Великій, сильній, потужній Україні не дали, а Грузія вже нас випередила. І я так розумію, що скоро і Молдова випередить. Тому, друзі, треба і час міняти владу. Треба заявляти. Ці хлопці, які дивляться на нас, герої Небесної Сотні, яких недавно ми шанували, говорять нам: хлопці, дівчата, люди, робіть, не сидіть. Сьогодні зібралися ті люди, які показують приклад всьому Хмельницькому і Україні, що треба боротися. Ми разом, ми разом з профспілкою, разом з базаром, разом з людьми, які чесною працею працюють. Вірю, що ми зможемо. Слава Україні!
Слово для виступу.